Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні заняття з конструювання. Ми сьогодні будемо будувати з вами довгу та короткі дороги для наших машин. Малята, ви чуєте? Бі-бі! Що це до нас їде? Хто це так лунає? Їде автомобіль до нас, везе цеглинки наш КамАЗ. Навіщо КамАЗ привіз нам цеглинки? Просить нас попрацювати, дорогу швидко збудувати. Малята, ви згодні попрацювати? Дорогу для машин побудувати? Тож часу не гаємо, будувати розпочинаємо. Малята, давайте спочатку розглянемо, з чого ми будемо будувати. Це цеглинки, подивіться. Будівельний матеріал називається цеглинки. Якого кольору цеглинки? Ну-ка, Полінка, скажи мені, Тимофій. Так, зеленого кольору. Ми з вами будемо будувати спочатку коротку дорогу. Ось подивіться, ми будемо вузькою стороною щільно треба прикладати одна до одної. І довгу дорогу теж будемо прикладати щільно одну до одної. Ось так, подивіться. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки багато у нас автомобілів? А чи зможуть вони всі поміститися на цих доріжках? Ні. І на короткі вони не помістяться, і на довгі. А що нам потрібно зробити, щоб вони всі проїхали? Так, нам потрібно, малята, зробити довгу-довгу доріжку для наших автомобілів. Подивіться, зараз вона в нас довга-довга стала. Давайте спробуємо пограти з нашими автомобілями. Давайте будемо їх виставляти одна до одної. Ще автомобілі в руки візьмемо. Довгою дорогою поїдемо. Гарно, весело, малята, нам грати. Ми не будемо з вами сумувати. Подивіться, малята, багато в нас машин, подивіться. Так, всі помістилися?
Автомобілі всі. Ану нагадайте, які ми сьогодні будували з вами доріжки? Коротку та довгу. А щоб у нас поїхали всі-всі наші автомобілі, яка в нас вийшла дорога? Довга. А з чого ми будували з вами? З цеглинок. Малята, а я буду чекати на ваші доріжки. Пограйте з матусями або татусями. До нових зустрічей!